Думаю, що вже всі глядачі мого каналу знають, що Hator роблять непогані девайси з адекватною ціною. І єдине, де, на мій погляд, вони просідали, це були мишки, бо не можна було про жодну з їхніх мишок сказати, що це однозначно топ. Але у дві тисячі двадцять четвертому році це змінилося. Цієї осені вони випустили дві свої нові мишки. Це Hator Quasar два ULTRA чотири K Wireless і Hator Quasar два Pro Wireless. На них ми з вами сьогодні і подивимось. Перед цим нагадаю вам, що я збираю двісті тисяч гривень на безпілотники DARTS для чотириста одинадцятого окремого батальйону безпілотних авіаційних комплексів «Яструби». двісті тисяч – це моя частка на ці безпілотники, бо безпілотники – це дорого. І ми з вами зібрали вже більше вісімдесяти тисяч, за що я вам дуже сильно дякую. Але для того, щоб стимулювати все це діло, я додам до свого розіграшу ще один девайс. Дивіться, що ви можете виграти за донат від ста гривень на банку в описі. Мишка Xtrfy ем вісім Wireless, як завжди, будь-якого кольору, який вам сподобається з тих, що залишилося. Клавіатура Hator Rockfall Mecha два Autograph Edition. Мікрофон Hator Dreamcast ар джі бі. Великий ар джі бі килим HyperX Pulsefire Matte. Ще більший килим, але вже не ар джі бі HyperX Pulsefire Matte, він просто на весь стіл. Ну і ще один приз додаю, це клавіатура HyperX Alloy Rise, яку я власноруч розмалював. Найкраще це чи ні, ви вже <laughs> самі вирішите, але е, я думаю, що з її ціною в дев'ять тисяч гривень це буде дуже непоганий приз. Тому за донат від ста гривень на банку в описі можете спробувати виграти один з цих призів, і чим більше донатів, тим більше шансів виграти. Дякую всім. Банки в описі. Для початку розберемося, чим ці мишки відрізняються одна від одної. Ну, по-перше, з назви очевидно, що Quasar два ULTRA чотири K Wireless – це мишка з частотою опитування чотири тисячі герц, тоді як Quasar два Pro Wireless – це мишка з частотою опитування тисячу герц. Ще у них різні перемикачі на основних кнопках, різні кольори і різна ціна. Кольори, як на мене, прикольні. Версія Pro буває чорно-помаранчева і біло-блакитна, і це свідчить про те, що хтось у Hator фанат футболу, бо кольори такі собі умовні Шахтар Донецьк та Динамо Київ. Версія Ультра буває в трьох кольорах: чорно-рожева, чорно-фіолетова і біло-фіолетова, як у мене. Я грав в основному на ультра-версії, бо оптика і чотири ка, спитаєте ви? Ні, бо біленька, а оці кольори це просто не моє. Форма тут один з найцікавіших моментів, бо форма це в принципі дуже важливий аспект. Тут вона така, я б назвав її суперлайтоподібна, але це тільки на перший погляд. На фотках в інеті не видно, але ця мишка формату міні, тому майте це на увазі, якщо ви шукаєте собі щось типу суперлайта, але доступніше по ціні, Ці мишки менше за розміром. Ще тут доволі вузька талія для більш зручного хвату і щоб мишу було зручніше піднімати. Ну і горб тут краще виражений, а спинка навпаки більш скошена, тому на Superlight це схоже тільки зовні, а по факту форма інша. І хват тут в першу чергу підійде або кіготь, або пальцями. Може ще й гібридний, якщо у вас рука не дуже велика, а от усією долонею її тримати можуть хіба що зовсім діти. Я тримаю пальцями, бо я не дитина. Мені подобається, що мишку приємно взяти в руки. Тут гарний пластик, який не вислизає з пальців, і якщо ми говоримо про білу мишку, то за місяць вона не стала брудною. Про всяк випадок вони зробили кнопки сірими. Я думаю, це якраз щоб вони не ставали темнішими з часом. Гарна ідея. Плюс додає свою фішку в дизайн, бо на чорній мишці кнопки теж сірі. До речі, на чорній мишці досить добре видно відбитки пальців, а от на білій взагалі не видно. Якщо раптом вам потрібно більше зчеплення з пальцями, в комплекті є гріпси. І тут, до речі, прикольний принт, як на клавіатурі Authentic Edition. Я їх не клеїв, бо мені і так норм. І, до речі, якщо я буду розігрувати цю мишку на наступний збір, то хай краще людина, яка виграє, отримає мишку, так сказати, в новому стані. Якщо потрібно буде гріпси наліпити, сам собі і наліпить. Зібрано все нормально, нічого не скрипить, не прогинається, не хрустить, все окей з балансом, хоч є відчуття, що якийсь грузик по центру є, якраз для балансу. Вага мишок майже однакова. Quasar два Pro п'ятдесят дев'ять грамів і Quasar два ULTRA чотири K п'ятдесят вісім грамів. Єдине, що мені б хотілося додати сюди, це відсік для зберігання донглу. Я розумію, що у версії ULTRA чотири K цього робити просто немає ніякого сенсу, бо <laughs> подивіться на цей донгл. Але версія Pro Wireless має звичайний донгл звичайних розмірів, тому я б дуже хотів, щоб тут був якийсь відсік, щоб можна було його сюди вставити і брати мишку з собою, щоб донгл не загубити. Насправді я розумію, чому це зробили, бо це ніяк не зробить виробництво цієї мишки дешевше, але мені б цього хотілося. Але просто уявіть собі, партія на заводі, значить, отут робимо донгл, а отут не робимо донгл. Це буде, ну, набагато дорожче, ніж просто взяти в цей корпус, поставити одні комплектуючі, а в цей інші і пофарбувати по-різному. До речі, Pro-версія має в комплекті ось такий перехідник Type A, Type-C. чотири К версія такого із зрозумілих причин немає. Кнопки тут цікаві. З одного боку панелі мають пост і Side Travel, при тому Side Travel такий, що при певних умовах одна кнопка може чіпляти іншу. Пам'ятаю, як у однієї з мишок HyperX було подібне, і вони тоді відкликали усю партію. Це було прикольно. Тут цей момент не такий критичний. Я намагався якось зробити так, щоб е, це Відтворити, щоб одна кнопка під час гри якось налізла одна на іншу і зачепила, у мене не виходить це зробити. Ну, хіба що от так от двома руками можна це зробити, але хто таке буде робити, кому воно потрібно, який хват треба мати, щоб е, таке зробити, я не знаю, тому мені здається, що це, ну, взагалі не мінус тут. Я на ній грав місяць, і жодних таких проблем у мене не було. Перемикачі тут різні. Ultra чотири K має оптичні Kailh на сто мільйонів натискань, а Pro-версія має механічні Kailh G M X White Sword, теж на сто мільйонів натискань. Який клік мені подобається більше, я так і не визначився. Бокові кнопки доволі легко виступають з корпуса, тому їх легко натискати як звичайним дотиком, так і слайдом знизу. Вони мають невеличкий пре- і пост-тревел, але це не проблема. Клік довгий, але чіткий. Колесо з енкодером T T C Gold Dust Proof. Доволі тихе, втоплене в корпус і м'яке. Відсічки мінімальні. Я люблю, коли колесо аж тріщить, тому тут трохи не мій варіант. Сенсор PixArt тридцять три дев'яносто п'ять. Це один з топових варіантів на ринку, вже обкатаний і надійний. Жодних проблем з ним у мене ніколи не було у жодній з мишок. Грав завжди з Motion Sync і на цій мишці теж ніяких проблем взагалі. Тому так, сенсор реально топовий. Максимальна кількість D P I двадцять шість тисяч, прискорення п'ятдесят джі і швидкість шістсот п'ятдесят дюймів. Судячи з характеристик, сенсор тут у стоці, але що тут ще збільшувати, я просто не знаю. D P I до тридцяти тисяч. Це хай Razer таким займаються. Що тут ще є? Гарні ніжки з чистого тефлону, мишка з ними добре їздить і запасні є в комплекті. А якщо є бажання, можете докупити окремо скляні ніжки на сайті Hator.
Кабель непоганий м'який паракорд, так що у разі необхідності можна одну катку і на кабелі зіграти, поки мишка зарядиться. Як ви зрозуміли, обидві версії мають три типи підключення: донгл, кабель і Bluetooth. Відповідний перемикач є на дні мишки. Автономність дуже непогана. чотири ка версію я заряджав десь раз на два тижні, і це круто, я не думав, що чотири ка мишка буде так довго жити. Прикольно. Заряд у відсотках тут подивитись ніяк не можна, у софті він показується графікою, але не у відсотках. Тому скільки там вона за годину втрачає, я вам точно сказати не можу, але автономність гарна. Є і софт, простий і симпатичний. Тут все, що вам потрібно, і ви можете це зберігати у чотирьох профілях з різними налаштуваннями. Є ремапінг кнопок, запис макросів, налаштування debounce time, налаштування сенсору і частоти опитування, висоти відриву, motion sync, налаштування підсвітки колеса. Коштують ці мишки зараз три тисячі шістсот гривень за версію ULTRA чотири K і три тисячі гривень за версію Pro Wireless. Це зовсім не ті ціни, які ми звикли бачити у Hator, але погодьтеся, це зовсім і не ті мишки, які ми звикли бачити у Hator. Очевидно, що вони виходять на інший рівень якості своїх девайсів. Це круто. Ціни, звичайно, теж будуть інші, але, як на мене, цінник адекватний. Так, зараз ви будете мені писати про ві джі ен, ві екс і, Deluxe і інші оці всі мишки з Китаю, але пам'ятайте, що ві джі ен, ві екс і Deluxe не платять податки в Україні, не мають офіційної гарантії, офіційної підтримки в Україні і е, не платять за логістику. Тому не пишіть, будь ласка, фігні. Який підсумок по мишкам? Як на мене, дуже непогані. Розмір трошечки не мій, але форма гарна, збірка і матеріали мені подобаються, начинка топ, автономність класна. Ну і кольори прикольні. Мінусів я не бачу, окрім того, що колесо, ну, як на мене, суб'єктивний мінус, бо воно мені просто не дуже подобається, бо я люблю, коли, знаєте, от тріщотка така, як у ваксі там або у зові. Ну і оцей нюанс е, з кнопками, які можуть чіпляти одна одну, е, які по факту ніфіга не чіпляють, бо це треба робити тільки в штучних умовах, а під час гри такого ніколи у мене не ставалося, тому тут теж мінус, ну, такий. Маєте специфічних вад, можливо, якось там воно й буде, але це дуже низький відсоток. Тому тут Hator молодці, але щось мені підказує, що це не останнє, чим вони нас здивують.